Краще би звертати увагу, що частіше повинна, наприклад, в Москву аеропорти, щоб не працювати. Це дуже важлива справа. Руйнування логістики такої величезної країни авіаційної, це дуже сильно б'є по Росії, дуже сильно б'є, тому що ну багато у них, наприклад, регіонів там крайньої півночі взагалі ну мають виключно зв'язок виключно через літаки. Так? І тому ми повинні на цьому концентруватися. Те, що Путін там десь буде вилазити, ну буде вилазити, на жаль, поки що. Якщо він дійсності туди з'явиться, туди прилетить ракета, оце чудово буде там історія, так? Тому що це багато в дійсності суне питань а, для України. І а, а, ми це чітко повинні усвідомлювати. Е, тобто, знову конкретика повинна бути. Чому він там може з'явитися? Це питання знову таки до нашого шановного Кабінету міністрів. Чому армії так мало засобів для того, щоб забезпечувати небезпечну ситуацію для Путіна?